Отже, Львів не тільки реформує міські поліклініки, а й створює університетську лікарню нового типу. Львівська обласна клінічна лікарня офіційно приєдналася до Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. І це не просто зміна вивіски, як кажуть реформатори, це початок нової моделі медицини, де освіта, наука і лікування працюють як єдиний організм. Сьогодні з нами в етері ректор університету, професор Орест Чемерис, і будемо говорити про те, якою стане ця лікарня, кого вона лікуватиме, як це змінить систему охорони здоров'я і Львова, і Львівщини. Пане Орест до нас приєднується. Пане Оресте, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так скажіть, будь ласка, ви сказали, що це історичний день об'єднання. Чому саме зараз, в воєнний час, власне, було вирішено об'єднати університет і обласну лікарню? І найголовніше, що це означає для наших глядачів, адже для пацієнтів вони тепер будуть лікуватися в університеті чи в лікарні, яка просто змінила назву?
Власне, наш університет, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, бере участь в експериментальному проєкті, пілотному проєкті, ініційованому Міністерством охорони здоров'я, який передбачає створення моделі університетської лікарні в Україні. А ми єдиним закладом вищої освіти, який має дуальну функцію, тобто ми працюємо як заклад вищої освіти і виконуємо ці функції по підготовці власне фахівців в медичній сфері, а також на базі університету запрацювала багатопрофільна університетська лікарня, і заклад також виконує функцію закладу охорони здоров'я. Чому це важливо? Досвід і модель створення університетських лікарень практикується в цілому світі, і усі лікарі, медики, які стажуються, які отримують новий досвід за кордоном, в першу чергу отримують його на базі університетських лікарень. Власне, університетська лікарня – це поєднання і медичний університет з університетською лікарнею – це поєднання освіти, науки і практики, оскільки до надання медичної допомоги залучені як безпосередньо лікарі практики, так і науково-педагогічні працівники, викладачі, які, окрім того, займаються і беруть участь в наукових досліджень. Тобто пацієнт, який звертається з допомогою до університетської лікарні, має можливість найкращу допомогу, використовуючи досвід лікарів-практиків, а також викладачів, науковців медичного університету. Як правило, університетські лікарні – це лікарні останньої надії, де лікуються найскладніші випадки. І окрім того, завдання університетської лікарні – це є і університету, власне, університету з університетської лікарні, це підготовка майбутніх фахівців. І знову ж таки, ми створюємо нову модель, власне, модель системи університетських лікарень України і Міністерства охорони здоров'я. Ми вдячні підтримці і, зокрема, і міністру охорони здоров'я за те, що він прийняв таке рішення, тому що це є нова модель і досвід, якого станом на сьогодні в Україні немає.
Пане Оресте, от лікарня останньої надії. Ви сказали, останньої надії — це говориться про складні випадки, якісь унікальні випадки захворювань пацієнтів, і якими конкретними напрямками ця лікарня стане опорною для всієї області чи навіть для країни, якщо це перший пілотний проект?
Університетська лікарня працює як заклад охорони здоров'я в єдиній медичній системі. Університет має угоди, укладені з Національною службою здоров'я України. Відповідно, ми є в єдиному медичному просторі. Для пацієнтів особливих вимог і запитів для того, щоб звернутися до університетської лікарні, немає. Кожен пацієнт отримує медичну допомогу аналогічно, як в будь-якому закладі охорони здоров'я, який на території як міста Львова, чи області, чи України. Тобто пацієнт, якщо це невідкладний випадок, він потрапляє туди шляхом екстреного звернення чи госпіталізації бригади екстреної медичної допомоги. Якщо це йде мова про планову допомогу, про консультацію, відповідно, він бере аналогічно, як і до будь-якого іншого закладу охорони здоров'я, електронне скерування від сімейного лікаря і отримує консультативну допомогу в університетській лікарні. Власне, чому університетська лікарня має бути лікарнею останньої надії? Тому що, власне, тут поєднання практика, наука і освіта, тому що основне завдання університету – це також підготувати фахівця, тобто майбутнього лікаря, який має достатній багаж теоретичних знань, але також достатній багаж практичних вмінь і навичок. І знову ж таки, я хочу говорити про це, що ми дещо робили, розуміли різницю в тому, що університет, він є першочергово закладом вищої освіти, і наше завдання і місія дещо відрізняється від будь-якого закладу охорони здоров'я, який працює, власне, як заклад охорони здоров'я, тому що ми маємо навчити і підготувати конкурентноспроможного фахівця, за якого будуть боротися інші заклади охорони здоров'я.
Ну, а якщо говорити про університетський статус лікарні, щоб підвищити якість лікування, то це зрозуміло, що тут мають бути, ну, величезні фінансові вливання, щоб зробити, було відповідне обладнання, щоб студенти, які навчаються, могли на сучасному обладнанні світової медицини вчитися і практикуватися. Як із цим?
Хочу нагадати, що у 2024 році до структури університету перейшла лікарня колишньої Львівської залізниці, яка вже більше року працює в статусі університетської лікарні, і менше ніж за рік Міністерство охорони здоров'я інвестувало в покращення матеріально-технічної бази більше ніж на 50 мільйонів гривень. Окрім того, виділені кошти на проведення капітального ремонту відділення інтервенційної радіології. Тому Міністерство охорони здоров'я, для міністерства це є пріоритетний проект створення університетської лікарні, тому що ми розуміємо, наскільки необхідне, власне, створення такої моделі в Україні, і абсолютно університет відчуває повноцінну підтримку Міністерства охорони здоров'я, який інвестує в розвиток, власне, матеріально-технічної бази як університету, так і безпосередньо університетської лікарні.
Ну а що ж до Львівської обласної клінічної лікарні? Відбулося об'єднання. Що далі з працівниками? Який буде зв'язок і яка буде структура тепер Львівської обласної? Це буде просто підрозділ чи це буде база для університетської лікарні?
В університеті працює починаючи вчорашнього дня єдина університетська лікарня, в якої є два місця надання медичної допомоги на вулиці Чернігівській, на вулиці Огієнка, але, підкреслюю, це єдиний структурний підрозділ університету. І починаючи від вчорашнього дня, 22 числа, усі працівники медичні написали заяву на перевід до університетської лікарні, і з 22 числа лікарня працює як університетська лікарня, надає медичну допомогу, усі працюють. Ми, як університет, власне, зацікавлені збереженні потенціалу, тому збереженні цього потенціалу, який має Львівська обласна клінічна лікарня, тому що, на мою думку, сьогодні там працюють одні з кращих провідних фахівців. Тому ми говоримо про те, що на базі цієї лікарні будуть в синергії працювати, власне, колектив колишньої обласної клінічної лікарні, а також науково-педагогічні працівники. А я хочу відзначити, що 49 кафедр університету є клінічними, тобто це ті кафедри, на яких працюють науково-педагогічні працівники, які мають право надавати медичну допомогу і надають таку медичну допомогу. Тому, власне, ми говоримо лише про підсилення і про посилення потенціалу і можливостей тепер уже новоствореної університетської лікарні.
Кажуть, створення університетських лікарень – це хороша практика у цілому світі, ну, але, звичайно, що коли проходять реформи, то є певні побоювання. Давайте почнемо з медперсоналу. Чи не було в них побоювань щодо, що структура, сама університетська структура буде орієнтована на науку, ніж на пацієнта? Ну і щодо пацієнта, хто може в цій лікарні лікуватися? Глядачі, які нас дивляться, якщо там будуть суперпрофесіонали, там буде прекрасне сучасне обладнання, нові технології. Чи може будь-який мешканець Львівщини потрапити на лікування?
Будь-який мешканець Львівщини, і не тільки Львівщини, будь-який громадянин України має право звернутися про надання медичної допомоги до університетської лікарні. Як вже зазначив, лікарня працює в єдиному медичному просторі. Університет має підписані угоди з Національною службою здоров'я України. Відповідно, ми працюємо за програмою медичних гарантій. Абсолютно, ми, починаючи вчорашнього дня, у процесі чи в тракті механізму звернення пацієнта до лікарні немає. Ми навпаки запрошуємо пацієнтів звертатися за медичну допомогу. Лікарня продовжує працювати і абсолютно для пацієнта ці трансформації, які відбуваються сьогодні, вони є абсолютно непомітними. А стосовно побоювання, звичайно, що є розуміння того, що будь-які зміни викликають побоювання, і це, мабуть, це така абсолютно є нормальна реакція на будь-які зміни, але ще раз повторюся, 22 числа, тобто вчора, всі працівники переведені до структури університетської лікарні. Ми продовжуємо працювати, рухатись вперед. А стосовно того, що на базі лікарні знаходяться клінічні кафедри університету і працівники кафедри університету працюють в синергії з працівниками лікарні, це, я вважаю, лише вигода як і для лікарні, відповідно, так і для університету. Я більш ніж переконаний, що основна місія, одна з місій і завдань будь-якого чудового фахівця, досвідченого практика, це вміння і здатність передати свій досвід, навички наступному поколінню. І, власне, усі лікарі і викладачі університету, які працюють в університетській лікарні, будуть мати можливість першочергово свої знання, вміння передати майбутнє покоління, теперішнім студентам, які вже в близькому періоді будуть працювати у різних закладах охорони здоров'я, не тільки Львівщини, і надавати медичну допомогу, і до яких ми завтра звернемося за допомогою. Тому наше основне завдання – це якісно надавати медичну допомогу пацієнтам, усім пацієнтам, абсолютно повторюсь, усі бажаючі, нічого не змінилося, лікарня продовжує працювати, кому необхідна медична допомога, лікарня є багатопрофільна, усі напрямки, за якими працювала колишня обласна лікарня, збережена, підсилена певними напрямками, які, власне, які були в колишній університетській лікарні, колишній лікарні Львівської залізниці. Тому ми доповнюємо, ми розвиваємося і ми, власне, абсолютно оптимістично дивимося вперед, тому що, як ви вже зазначили, університетські лікарні повинні з'явитися в Україні, це досвід світовий, і це абсолютно вже доведений факт і практика, що, власне, ці лікарні є основні, де сфокусовані новітні технології, сучасні методики, і це ті заклади освіти і заклади охорони здоров'я, коли лікарі практики звертаються для того, щоб покращити свої знання, вміння і якісь практичні навички. Тобто це ті заклади, де навчаються і де лікарі розвиваються. Тому дуже приємно і, власне, для нас абсолютно є дуже відповідальною місією, тому що ми розуміємо, що ми є перші пілотні, власне, на своєму прикладі показати, що ця модель є ефективна, що вона є правильною і абсолютно відповідає усім світовим тенденціям, європейським тенденціям, і що університетські лікарні, багатопрофільні лікарні, лікарні, де навчають, вже найближчим часом з'являться в Україні, і, власне, досвід нашого університету переймуть інші регіони.
І ще просто на завершення, пане Оресте, тому що ми зараз на порозі, парламент розглядає проект бюджету на 2026 рік, а оскільки це єдиний проект і підтримка є міністра охорони здоров'я, чи закладена окрема стаття щодо фінансування на 2026 рік із державного бюджету?
Так, звичайно, ми подаємо і плануємо подачу певних публічних інвестиційних проєктів. І, власне, розвиток університетських лікарень за Міністерством охорони здоров'я визначено як пріоритетним у 2026 році.
Дуже дякую вам, ректор Львівського медичного університету Орест Чемерис. І ми сьогодні говорили про новий пілотний проект, вперше в Україні, університетська лікарня. Пане Оресте, дуже дякую вам. Тихого та спокійного вечора.
Дякую, до побачення.
Побачення.